Пенсіонери зібрались під будівлею Коростенської міської ради. Людей об'єднує одна спільна проблема – втрата чорнобильських доплат.
Даже своєї голої пенсії я не отримала, я вже не говорю даже про ті добавки. От люди й прийшли тут, щоб щось робити ж треба.
Прийшли, подивіться, майже люди всі похилого віку. Люди вже вони хворі.
У руках пенсіонерів зразки документів. Перший – заява до Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області про вчинення кримінального правопорушення, чим є зняття доплат до пенсій, які громадяни отримували відповідно до рішення Житомирського окружного адміністративного суду.
Пенсійний фонд не має права вимагати від нас ні прописки, бо чорнобильське це вже було використано в рішенні суду, а рішення суду не має зворотньої дії. Тому, коротше говоря, нам треба завалити пенсійний фонд отакими заявами. Так, це я вас прошу завалити пенсійний фонд отакими заявами. Будуть відписки. Кажу вам, але вони нам всі потрібні, ці відписки.
Інший документ, який розповсюджувався між учасниками зібрання, це заява про контроль виконання судового рішення, адресована до Житомирського окружного адміністративного суду.
По місту Житомиру, який приймав наші заяви про оці виплати відповідно 39 статті. Що з цими заявами робиться? Адміністративний суд уже дав відповіді і є вже прецедент, декілька десятків рішення цього суду, який постановляє повернути всі 100% доплати, вказані у рішеннях суду. Він вказує на злочин ПФУ, злочин держави по відношенню до чорнобильців. Да, судовий. Ні, це не судовий контроль, це позов до суду.
Позов дорого стоїть. Пишіть.
Ні, чекайте, ви мене дослухайте. Це недорого стоїть, це стоїть буде 30 гривень. Ця бумажка, ви пишете, від руки можете написати. Кажуть, суд не приймає від руки, не прийме в одного. А коли будуть сотні, суд зобов'язаний прийняти. І не потрібно наймати адвокатів, щоб вам оце перекопірували і передавали.
Таких заяв, розповідає Тетяна Мостивенко, потрібно відправити дві.
Одну посилаєте до Пенсійного фонду України, розумієте? І берете чек про те, що ви послали, і в адміністративний суд другу посилаєте, і в конверт вкладаєте чек, що ви послали у пенсійний фонд. Тобто ви попередили відповідача.
Зауважимо, що одразу після мітингу, поки готувався до ефіру цей сюжет, одну із заяв було розкритиковано активістами, зокрема на фейсбук-сторінці «Овруч не мовчати». Не закликаємо писати заяви, а лише інформуємо про такі пропозиції. Вони лунали під час мітингу. Він відбувся 14 січня. Під час нього Володимир Москаленко проанонсував захід державного рівня, який заплановано на 15 січня.
Завтра будуть керівники держави, Ну, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради або перший заступник голови Верховної Ради, ну, відповідно, депутати, які оці всі питання, які у нас є, які будуть передані, будуть завтра розглядатися, ну, і, відповідно, буде відповідь. Ми вас проінформуємо, в якій формі телебачення, інтернет, радіо, зустрічі, інформація вона буде, тому що ви повинні зрозуміти, що на рівні міста Коростеня, територіальної громади, на жаль, ми ці питання не вирішуємо. Це питання державної влади.
Участь у заході державного рівня мають взяти ініціативна група з Овруча та представник Коростенської районної військової адміністрації Дмитро Бовсуновський.
Чи я буду їхати, це питання ще якраз сьогодні обговорюється, бо там робиться заявка, туди просто так не поїдеш. Будуть робити перепуску, якщо зроблять перепуску, я буду їхати. Якщо ні, то не знаю. Ну дивіться, що особисто ми підготували і що особисто я надавав представникам Міністерства соціальної політики та представникам інших міністерств. Перше питання, яке має бути врегульоване і визначене, це порядок виплати пенсії у 2025 році органами ПФУ відповідно до статті 39 з урахуванням рішення судів. Це перше питання. Механізм, критерії та терміни застосування та виконання статті 45 Закону України про державний бюджет України на 2025 рік. Порядок виконання у 2025 році рішення судів в частині виплати нарахованої заборгованості згідно 39 статті. Це третє питання. Соціальне забезпечення потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи у разі виключення сіл та міст з переліку пунктів, віднесених до радіоактивного забруднення. Механізм підтвердження факту проживання у зоні безумовного та гарантованого добровільного відселення, якщо людина проживала на 26 квітня 86 року або по 1 січня 93 рік, у разі якщо людина все життя проживала в даних зонах, але в єдиному державному реєстрі не б'ється та в єдиному державному територіальному реєстрі територіальних громад відсутні інформації про дану людину. Це основні ці питання, які будуть говоритися. І ще додаткове одне питання щодо підтвердження, воно було вчора додатково озвучено. Якщо людина все життя проживала в четвертій зоні, але працює в даний момент у третій зоні, як органи пенсійного фонду та представники центрального апарату пенсійного фонду будуть здійснювати верифікацію даних людей. Тому що четверта зона була в 2014 році виключена, але людина, яка працює в третій зоні, має право на доплату у зв'язку з статтею 45. Це всі ці основні питання, які були мною озвучені, надані представникам міністра соціальної політики, і вони повинні бути обговорені завтра на нараді.
Також під час зібрання учасники обговорили ряд інших питань, наприклад, внесок у вирішення проблеми народного депутата України Володимира Арешонкова.
Я як помічник народного депутата Володимира Арешонкова повідомляю, що Арешонков спільно з депутатами, там 8 підписів вже є під законопроектом, подав законопроект про відміну статті 7, 8 та 45.
Закону бюджету. Тепер лишилося, щоб депутати винесли даний законопроект в сесійну залу і була підтримка 222 депутата. Тому звертайтеся не тільки до Арешонкова, а до всіх представників влади. Що воно змінить те, що в бюджеті відміняться статті 7, 8 і 45. Для того, щоб вам нараховували відповідно до рішень суду, щоб вам нараховували два прожиткових мінімуми або дві прожиткові мінімальні зарплати, для того і виконувалося так, як написано у вас у рішенні суду.
Ще один момент, який обговорили – перспектива зняття чорнобильських зон, що понесе за собою втрату всіх пільг.
В цьому році, я думаю, що нам ще нічого не погрожує, тому що бюджет прийнятий і ті пільги, хай невеликі чорнобильські, які є, вони залишаються. Наступний рік, який буде, ми не знаємо. Якщо пройде паспортизація, там написано 15 липня провести її, я боюсь, що будуть такі моменти неприємні. Ми будемо вас інформувати. Треба буде, будемо разом з вами підіймати людей. Якщо там буде порушення прав людини, це повинні всі відслідковувати. Активісти, які сьогодні виступають, бажано, так як Тетяна Аркадіївна, більше так конкретно, без емоцій. Ми всі емоції можемо проявляти, але бажано конкретно пункт закону, що треба зробити. Невиконання, що треба зробити. Що треба допомогти, ми допоможемо. Треба зробити зразки подачі заяв до суду, ми зробимо, покажемо, тому що ми з вами знаходимося в одному човні і нам треба спільно боротися за інтереси наших людей.
На цьому зібрання було завершено, але тема відкрита. Пенсіонери обурені, стомлені, але готові відстоювати свої права.